Спочатку я представлюся. Як ви чули, мене звати Ксенія Ласковець, я арт-терапевт, засновник соціального проекту «Долоньки». Також я люблю створювати фруктові букети і шити. На це все мені не завжди вистачало часу по тій причині, що у мене після мікроінсульту лишилися наслідки. Наслідки — це було в мене часткове оніміння обличчя, руки та ноги. І кожні 3 години мені доводилося лягати відпочити. Недостатньо було енергії. І саме це призвело мене до продукту Фітлайн. І до продукту Фітлайн я була в такому стані. Але, чесно кажучи, на продукт я прийшла не зовсім на сам продукт, а прийшла на оточення. І, звісно, спробувавши Фітлайн, моє життя поділилося на до і з. Мої наслідки після мікроінсульту, вони десь зникли. І на сьогоднішній день у мене вистачає часу. До речі, хочу додати, що мені 45 років і у мене двоє внуків. Тепер я достатньо можу приділити часу моїм внукам. Достатньо можу приділити часу улюбленій справі, і також у мене немає сонцезалежності, метеозалежності, і в мене хороша пам'ять, і є сили і можливості розвиватися і розвивати свої проекти. Тож я дуже задоволена, що в моєму житті і в житті моєї родини з'явився цей продукт.